Байден запампив токен Камали Харріс. Спотові Ethereum-ETF вийшли на ринок. VanEck спрогнозували зростання біткоїна вище за 52 мільйона доларів. Засновника DEBT Box викрали заради 400 мільйонів доларів, а ШІ-стартап OpenAI ризикує втратити 5 мільярдів доларів. Про все це ви дізнаєтеся в найближчі хвилини. Підписуйтеся, з розмаху тисніть на лайки та дзвіночки з вірою у кращий світ криптоактивів. Ми починаємо. MNBC.info презентує подкаст «5 новин, що змінили криптосвіт цього тижня». Сьогодні 26 липня 2024 року. І це наш 19-й випуск подкасту, який протягом 380 секунд розповість вам про 5 найцікавіших подій у криптосвіті. Всім приготуватися, ми відправляємося. Перша новина. Джозеф Байден вийшов із передвиборчих перегонів у США і спровокував ажіотаж у сегменті PolyFi токенів. Чинний глава США Джозеф Байден оголосив про вихід із перегонів за крісло наступного президента Сполучених Штатів. Замість нього від демократичної партії висунуть як кандидатку Камалу Харріс. На тлі цієї новини підкосилися ноги у пов'язаних із Байденом мемкоїнів. Одразу після заяви політика токен Джо Боден обвалився на 57%, тоді як актив Джил Боден впав на 78%. При цьому дідусь Джо мимоволі запампив монету, прив'язану до особистості віце-президентки США Камали Харріс. Він підтримав її висунення як кандидата від демократів, і токен Камала Харріс моментально підскочив у ціні на 79%. Тепер чекаємо, коли містер Наскрізне вухо в особі Дональда Трампа звинуватить Байдена не тільки в поганому керівництві країною, а й в організації схеми Pump and Dump.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – USDT, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в 2024 році. Друга новина. У США офіційно запустили спотові Ethereum-ETF.
23 липня американські криптовалютні ETF на базі Ethereum урочисто вийшли на ринок, попередньо отримавши схвалення комісії з цінних паперів і бірж США. Щоправда, в їхньому випадку швидше стався незграбний конфуз, ніж гучний запуск. Експерти відразу відзначили стриману реакцію ринку, а за підсумками першого дня торговельний обсяг хоч і перевищив 1 мільярд доларів, але підсумковий приплив становив лише 107 мільйонів. Ба більше, другий день ознаменував і перший чистий відтік із криптофондів, який перевищив 133 мільйони доларів. Як завжди, головним лиходієм у такому разі виступає інвестпродукт від компанії Grayscale, який лише за 2 дні позбувся 810 мільйонів доларів. Очевидно, Віталіку Бутеріну варто вдатися до магії криптовуду або принести в жертву когось із розробників Ethereum, щоб притоки в ETH ETF відновилися. Третя новина. Експерти VanEck розповіли, коли вартість біткоїна перевищить 52 мільйони доларів. Інвестиційна компанія VanEck опублікувала доповідь щодо сценаріїв зростання першої криптовалюти. Її експерти спрогнозували три варіанти розвитку подій. При ведмежому розкладі біткоін до 2050 року на силу дошкандибає до позначки в 130 тисяч 314 доларів. Зате базовий сценарій несе в собі на порядок більше оптимізму, оскільки в такому разі актив перескочить за позначку в 2,9 мільйонів доларів за монету. Однак найцікавіше попереду. Справжня доза перемоги прихована в бичому варіанті від VanEck. Аналітики підрахували, що за сприятливого розвитку подій перша криптовалюта коштуватиме понад 52 мільйони доларів. Куди писати петицію з проханням до біткоїна рухатися саме за цим сценарієм, представники фірми, на жаль, не повідомили. Четверта новина. Співзасновника DEBT Box могли викрасти заради захоплення компанії та отримання 400 мільйонів доларів. Дивна історія розвивається навколо проєкту DEBT Box. Брат співзасновника фірми Джейсона Андерсона заявив про його викрадення в Дубаї. Нібито бізнесмена захопили партнери, які також обіймають керівні посади в компанії. Вони закрили підприємця в готельному номері та змусили передати їм контроль над DEBT Box. До того ж, Андерсон повинен був перерахувати на спеціальні адреси 400 мільйонів доларів, що належать інвесторам, і підписати документи, згідно з якими він винен ще 90 мільйонів невідомим особам у Дубаї. Ще більш неоднозначною ситуацію робить той факт, що поліціянти запевняють, ніби ФБР знає про інцидент. Місцеві правоохоронці провідали бізнесмена та не виявили ознак викрадення. Крім цього, сам Джейсон, нібито бувши викраденим, з'являвся в YouTube-стрімах і розповідав про плани з розвитку компанії. Що за Санта-Барбара відбувається в Дубаї і хто намагається кинути прогином інвесторів DEBT Box, залишається загадкою.
Не виключено, що містер Андерсон або його партнери просто хочуть забронювати собі місце в камері колишнього глави FTX Сема Бенкмана Фріда. П'ята новина. OpenAI може втратити 5 мільярдів доларів і залишитися без грошей через 12 місяців. У науковому журналі The Information з'явилася стаття, згідно з якою ШІ стартап OpenAI ризикує зазнати збитків у розмірі 5 мільярдів доларів у 2024 році. І ніби цього мало. З поточними витратами компанія може залишитися зовсім без грошей через 12 місяців. Експерти стверджують, що стартап має намір витратити цьогоріч 8,5 мільярдів доларів за сумарного доходу в 3 мільярди. І хоча OpenAI має при собі мішок із грошима, проте навіть у ньому можна намацати дно, вважають аналітики. Автори матеріалу впевнені, що все це змусить фірму провести восьмий раунд фінансування для уникнення раптового гейм-оверу. Визнаємо, буде вельми іронічно, якщо штучний інтелект не зможе захопити світ тільки через те, що у нього закінчилися гроші. Можливо, йому варто взяти кілька уроків у компанії BlackRock.
Порада на вихідні від чата GPT.
За традицією даємо нашу рекомендацію на прийдешній уікенд. Настав час відірватися від політичних баталій, волатильності ринку і мінливості всесвіту. Погладьте котиків, вигуляйте собаку, заведіть дитину на крайній випадок. Загалом перемкніть свою увагу на щось миле і приємне, щоб відновити сили для нового тижня, сповненого пригод. Підпишись, щоб почути нас за тиждень із порцією криптоновин, які змінять твоє життя.